Усім привіт! Сьогодні у нас буде кіш з лисичками та сиром. Дуже ароматний та смачний пиріг. Для тіста нам необхідно змішати борошно, натерте холодне вершкове масло, масло і борошно перетираємо руками у мілку крихту. Тепер додаємо трошки солі, один яєчний жовток і холодну воду. Якщо у вас є горілка, тоді зробіть 2 столові ложки води і 1 столову ложку горілки. І все замішуємо руками, щоб у нас вийшла одна єдина маса. Зверніть увагу, що це пісочне тісто, тому воно не буде еластичним, воно <clears throat> буде таке досить крихким, і просто нам треба зробити один такий комочок з цього тіста. Тепер викладаємо його на пергамент, зверху накриваємо ще одним пергаментом і розрівнюємо, робимо один пласт. Перекладаємо у форму для випічки. У мене така роз'ємна форма для тарта, дуже зручна, я вам рекомендую користуватися такою формочкою. Вирізаємо зайві частини тіста, які у нас вийшли, і наповнюємо ними пробіли, якщо вони є у формочці. Тепер прокалюємо тісто виделочкою і відправляємо у холодильник на 30 хвилин, і це буде час для того, щоб зробити начинку нашого пирога. Для начинки нам необхідно посмажити трошки цибульки. До неї додаємо заморожені лисички. Ви можете взяти свіжі або інші будь-які гриби, які ви любите. Шампіньйони, до речі, теж дуже смачний варіант. І, звичайно ж, нашу начинку треба посолити і можна додати якихось спецій, чесничку. Тепер робимо заливку. Змішуємо яйця, білок, який в нас залишився, додаємо вершки нежирні, все гарно перемішуємо виделочкою і додаємо до цієї маси трошки крем-сиру. І знову все перемішуємо в єдину масу, щоб була однорідна консистенція.
Дістаємо наше тісто і викладаємо зверху грибочки з цибулькою. Зверху поливаємо нашою сирно-яєчною заливкою. Щоб маса не витікала, можна під низ підкласти фольгу. І зверху покриваємо фетою. Будемо випікати 35-40 хвилин при 170 градусах. І ось пиріг наш вже випікся та остиг. Подивіться, яка краса. На жаль, не можу передати вам цей фантастично смачний аромат. І дуже вам рекомендую приготувати. Це дуже-дуже апетитний пиріг.